За п'ять кілометрів від міста Ківерці невеличке село Заброди. Людей небагато, нині вже менше ста, розповідають місцеві жителі, яких на все село ми зустріли аж двоє.
Вмирають, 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 тепер вже може наша черга буде.
А оселятися тут охочих мало, адже перше, що спадає на думку при згадці про Заброди – величезне стихійне сміттєзвалище. І хоч воно й стихійне, а сміття сюди звозять з усієї округи дуже навіть офіційно. З дозволу керівництва Ківерцівської громади, до якої належить село.
Ну, цілі ківерці везуть. Якщо беруть тільки побутове наші, трава, гіляки, та все йде сюди.
Щомісяця сюди везуть близько тридцяти тонн сміття, але тут його не сортують, не переробляють і нормально не захоронюють, адже сміттєзвалище не має необхідного обладнання. Не раз оголошували про намір збудувати тут сертифікований полігон твердих побутових відходів, але ідею так і не втілили. Тож стихійне сміттєзвалище другий десяток років приймає на себе весь удар.
Треба викинути дрова, треба викинути пластмасу, треба викинути якесь стекло. Воно має все сортуватися, все перероблятися. Це всі все знають і ніхто нічого не робить.
Олег вивозить сюди сміття вже не вперше. Каже, наразі це єдине місце, де це можна зробити законно. Чоловік показує чек про оплату і знизує плечима.
Треба десь, а люди ж прибирають, і до Пасхи готуються. І
Незрозуміло, мовляв, чому із горами сміття нічого не роблять.
чого його ще до цієї пори не зробили, я не знаю взагалі. За стільки років незалежності всі країни роблять переробку, і її в нас нема.
В очільника громади пояснення звичне й очевидне – немає грошей.
Ніхто сміттєпереробний завод нам не поставить, тому що це великі інвестиції, а для такого маленького містечка, маленької громади, як наша, воно не окупне.
Для того, щоб збудувати новий полігон чи сміттєпереробний завод, дійсно потрібні величезні суми. Утім, привести до ладу те, що є, можна й за менші гроші. Сморід сміття, крім власне звалища, розкидане повсюду, повно безпритульних собак. У горах відходів знайшли заробіток зо два десятки неблагополучних людей. До слова, як тільки ми приїхали, усі вони сховалися у хащах.
Я до того діла не маю. Наді мною командує міська рада і комунгосп.
Людмила – контролерка на цьому сміттєзвалищі вже тринадцять років. Збирає гроші за вивіз сміття і видає людям чеки. Має тут навіть касовий апарат. Розповідає, за викидання п'ятдесятикілограмового мішка зі сміттям треба платити десять гривень. Малий причіп – п'ятдесят. Якщо з горою – трохи більше. Відповідно, чим більший причіп, тим вища вартість. За півдня вторгувала дев'ятсот гривень. За словами голови Ківерцівського Ж К Г, прибуток в місяць за вивіз сміття – близько ста тисяч гривень.
Бульдозер, треба посадити людину, треба е, заправити. І далі це, це сміття, яке збирається, там, бачите, біля входу люди викидають, які не можуть заїхати далі.
Ці сто тисяч гривень йдуть, запевняють чиновники, на зарплатню працівникам та утримання техніки, яка, до слова, зламалася. Ось цим бульдозером розгортають гори сміття і захоронюють. Руслан Левчик каже, він стомився після довгої експлуатації, тому його планує замінити трактором.
Трактор не витримав і зламався.
За словами Руслана Левчика, бульдозер мають відремонтувати десь за два місяці, щоб далі розгортати навезене сміття. Крім того, обіцяють сміттєзвалище, так би мовити, окультурити, а встигнути це планують до холодів.
Плануємо робити забор, підсипати землю, робити шлагбаум, бо дуже багато сміття вивозиться в неробочий час.
Цікаво, чому ківерцівські владці раніше про це не подумали і не привели до ладу цю територію. Тим більше, що сто тисяч гривень в місяць – немалі гроші. Покращити ситуацію на сміттєзвалищі намагалися, запровадивши у Ківерцях роздільний збір сміття, щоб не вивозити у Заброди пластик і скло. Поставили кілька контейнерів по місту та експериментально у дворах. Ефект, кажуть, невтішний. І знову ж таки винні люди, а не влада, бо, мовляв, не європейці.
Люди все рівно не сортують, людей не заставиш, люди ще не європейці, люди ще не привикли до того, що треба розділяти все на три кульки. Люди ще не привикли до того, що має бути чистота, порядок. От як зібрали в один, мусорний ящик викинули, дай собі там, до побачення.
Самі ж ківерчани кажуть, звісно, сортували би сміття, якби їм забезпечили можливості.
Більше, що пластик, бо стоять контейнери. Ну і бумагу я наскільки знаю, бо я по собі, бо внукам в школу треба. Ну і ще хіба що може метал. А остальне то, мабуть, мабуть, що навряд ли.
Ні, тут такого немає. Ну, типу, пластиковий ми сортуємо, у нас окремі є урни, так.
На пластик окремо є, так. На пластик.
А так решта все разом.
Жінки розповідають, приїхали нещодавно за кордону і бачили, як сортування сміття організоване там. Головне, кажуть, аби були створені можливості, а люди знали про власну відповідальність за порушення правил.
Для екології в першу чергу, так.
Так.
Для людей, можливо, ні, тому що люди звикли, це звичку дуже важко пере- перебороти в старших людей.
Перебороти, типу, так.
А за кордоном це якби є нормально, бо я приїхала за кордону, то там заставляють і штрафують, і там дуже багато урн.
Особливо.
Загалом складається враження, що у Ківерцівській громаді швидше шукають причину, щоб не наводити лад зі сміттям, ніж можливість зробити це. Лишається сподіватися, що місцеві владці перестануть звинувачувати неєвропейських мешканців громади, а покажуть приклад господарського підходу до справи. Адже той безлад, який розвели у Забродах, де сміттєзвалище ніколи не бачило порядку, європейським стилем роботи аж ніяк не назвеш. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.